Наприклад, вам потрібно з'єднати два проводи якісно. Тобто, чи це буде в коробці, де ви робите підключення, чи то розетки, чи то вимикача, без різниці. І, наприклад, якщо у вас немає там затискачів, то, звісно, ви будете використовувати так звану з'єднання скруткою. Дивіться, зараз покажу вам декілька варіантів, при яких скрутка буде доволі якісною. І покажу, як не потрібно робити. Ну, зробимо вандальським способом. Дивіться, це щоб не мати купу інструментів, а швидше зробити. Потрібно трішки скрутити. Дивіться, як взагалі більшість робить з'єднання. Беруть два проводи і з'єднують, скручуючи їх разом, скручуючи, скручуючи. І все, ось дивіться, у нас вийшло ось таке з'єднання. Як ви гадаєте, воно якісне? Я гадаю, що ні, дивіться. Є ще варіанти. Ось так навперекрест. Спочатку одну сторону закручуємо, а потім таким чином в іншу сторону іншу частину. Все. Ну, так собі. Дійсно. Що стосується першого способу, то його можна використовувати, але не в одиночному варіанті. Як це розуміти? Дивіться, ми беремо, скручуємо. І якщо ми використаємо додатково, ось є такі затискачі окремі, тобто є затискач, але він повністю ізольований. Тобто ви скрутили два проводи, потім ми вставляємо затискач, але потрібно края трішки менше робити для того, щоб ця ізоляція у нас хоча б на цю ізоляцію накладалася. Все ми вставляємо і затискаємо. І ось таким чином ми можемо використовувати нормальне з'єднання. Якщо отак, то це на швидку руку і можна використати, але не для великого навантаження. Якщо ви будете використовувати це, наприклад, в з'єднуваній коробці, де буде використовувати, піде все це на розетку, яка буде в свою чергу живити той чи інший прилад, який доволі буде великої потужності. Тим самим ось ця Скрутка буде грітися, що може призвести навіть до пошкодження ваших проводів, а потім до займання. Ну, навіщо це потрібно? Тому краще так не робити, а робити вже нормально. Другий варіант – це також зробити ось таку скрутку, але розігріти паяльником олово і окунути в олово. Тим самим ви зробите доволі міцну і нероз'ємну вашу скрутку. Тоді ви зробите дуже гарне з'єднання, яке вже буде витримувати велике навантаження, навіть якщо ви будете використовувати це для розетки. Так а як же з'єднати так, щоб можна було швидко і не роз'єднати? Ну, дивіться, як варіант, це ми робимо ось так, навхрест. Потім перекручуємо. І коли ми перекрутили між собою, тоді ми вже кожен край з однієї сторони закручуємо і з цієї сторони. І потім робимо отак. Тим самим ось в цьому місці ми затиснули все це з'єднання, і воно буде доволі міцно. По-перше, ви не зможете його роз'єднати. А по-друге, коли ви ще під натиском так зробите, воно ще краще затиснеться і тим самим не буде грітися. Ось так можна швидко з'єднати, потім зробити ізоляцію і все, і можна користуватися. Але отакий спосіб ніяк не підійде для використання в з'єднальних коробках. Тому ось такий спосіб вийде тільки на швидку руку, якщо потрібно там збільшити довжину вашого кабеля і, мабуть, не більше. Все останнє потрібно робити якісно, а то взагалі використовувати спеціальні затискачі, спеціальні інструменти, які ми розберемо в наступному відео.